Української влади. Взагалі ми повинні висловити, висловити позицію нашої територіальної громади. Тому приходьте сюди на десяту годину, щоб подивитися в очі тим регіоналам, які підтримують цей злочинний режим. Банду геть!
Я їм не дозволяв цього робити. Наше мовчала, мовчаливе согласія, получається, виливається от в таких покидьків, іначе я їх не можу назвати. Хай, якщо є в них сміливість зо мною, хай розбирається. Дуже вас прошу, ніяких екстремістських е, закликів не проголошувати, а от викликати оцих покидьків, і щоб вони нам дивилися в очі, і ми їм подивилися в очі, і сказати, що ми вам цього не дозволяємо і не дозволимо. Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ми почнемо формувати власні сотні загони самооборони. Я думаю, що ми сформуємо тут тисячі бійців, які можуть захистити Конституцію і закони України, які можуть захистити життя власних родин.
Весь контроль! Пропускають, замикають двері, сидять як криси. Другий раз приходжу о десятій годині. Знов показую посвідчення. Нарешті вийшло якесь, не лучше сказати, самі знаєте хто. Заводить мене, каже, що ти хочеш? Кажу, я як нормальний журналіст маю дати збалансовану думку. Хочу почути вашу думку, бо думку народу бачу через дорогу. Скажіть, будь ласка, офіційна думка виставлена на сайті. Кажу, мені на радіо треба ваш звук. Цитувати відмовилось. І одразу каже мені на диктофон, від тебе тягне перегаром. Кажу, дорогенький, я не вживаю взагалі алкоголю. Попросили міліцію, щоб міліція мене звідти вивела. На вулиці це бидло охороняє міліція.
Скажіть, будь ласка, запитую міліціонера, хто тобі дав вказівку охороняти цей офіс? Батьківщини, батьківщини офіс не охороняєте! Свободи офіс не охороняєте! Офіс партії регіонів без вивіски, без нічого. Вони криси бояться! Вони бояться вас, вони бояться цього народу! Вони журналістам не можуть дати відповіді, бо знають, що ніякої відповіді вони вам не дадуть. Банду геть! Банду геть!